В цьому відео розбираю астрологічно художника Колумбану Бордалу Піньєру. Язика можна зламати. Буду шукати в його натальній карті показники тематики, техніки та кольорової гами. Дивитись буду планети в знаках через те, що точного часу народження немає. Почну з планет, з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в рибах, ретроградний Нептун. Тобто тут може бути такі варіанти, як страхи перед водою, перед світом, перед незрозумілістю, таємничістю світу, перед природою і компенсація через творчість в цьому випадку. Загалом Нептун у рибах дає тяжіння до мистецтва, до творчості, психологізму, емоцій, глибинних емоцій, до води, до мандрів, до таємниць та загадок, розгадування їх. Можливе тяжіння до хаосу або страх перед незрозумілістю ситуації, або раптовістю, хаотичністю цієї ситуації. Загалом це добре положення для творчої реалізації. Подивимось потім, як це проіграється у ланцюжках, що покаже. Далі Сонце знаходиться у нього в Скорпіоні. Це націленість на емоційний план, на ресурсний план, на якісь тяжкі ситуації, переродження, трансформації, можливо, духовний ріст. В зображенні це може бути або зображення чогось тяжкого, в якій присутня трансформація, переживання важких емоцій, смерті, переродження. А може бути, згідно Плутону в Тільці, занурення в ресурсний план, тобто увага буде приділятися матеріальному світу, створенню великої кількості матеріального в творчості, зацикленість на чужих ресурсах, на величності, владі. І це, можливо, буде проявлятися якось в творчості, а також це місце Венери, обитель, так скажімо, Плутон знаходиться у владі Венери, тому, можливо, це зацикленість на переживанні насолоди предметами, речами, їжею, світом, тілесними якимись переживаннями в позитивному сенсі. І через це може бути в нього якась трансформація у власному житті. В зображеннях може бути прості предмети, які слугують в побуті, можуть бути архітектура, дизайн інтер'єру, прикрашання всього, можливо, увага буде приділятися жіночій красі, можливо, щось оголене, еротичне, тому що Венера знаходиться у Скорпіоні. Це, можна сказати, взаємна рецепція, і це може бути або передача краси жінки, тіла, оточення, природи, інтер'єру, міста, а може бути зацикленість на переживаннях, насолод, а Це не виключає насолоду тілесного плану, тому подивимося, як в його роботах це програється. Місяць знаходиться в Козерозі, і він не буде міняти знак, якщо ми змінимо час, бо ця карта построєна на 12 годину приблизно. І місяць в Козерозі буде говорити, що людина може бути стримана в емоціях, схильна до контролю, до організації, запланованості своїх дій. Це може прослідковуватись, наприклад, в поетапності промальовування якихось картин, творів мистецтва. Значить, у зображенні може бути присутня жінка, жінка може бути якоюсь холодною, відстороненою на картинах, або зображена в тяжких емоціях, переживаннях, або зображена в темну пору року, або темними кольорами просто. Сатурн, покровитель Козерога, знаходиться у Раці, і тут також взаємна рецепція, це може говорити, що передача може бути на картинах природи, холодної пори року, темної пори року. Може бути передача емоцій або стриманість навпаки в передачі емоцій, строгість якась, холодність, сухість в творчості може присутня бути через цей Сатурн. Далі в ланцюжках глянемо, як воно буде виражатись. Інші планети. Юпітер у нього знаходиться в Тільці, це багато хочу картин, багато слави через свою творчість, матеріальний світ, через ресурсність. Через це він може мати багато велику кількість своїх робіт, може зображати просто багато людей на своїй картині, може зображати власних людей. Уран знаходиться в Тільці, це також може говорити про накопичення великої кількості чогось, або схильність також до колективів, пов'язаних з мистецтвом, навчання, може бути навчання мистецтву, або зображення просторів, або великого скупчення людей, або міста в своїх картинах. Далі Марс у Терезах – це людина, яка любить конкуренцію і, можливо, приймала не в одній виставці участь. Це може говорити, до речі, про взаємодію на його картинах жіночого та чоловічого. Меркурій у Стрільці – це зацікавленість у іноземних якихось знаннях, іноземних людях, зображення їх на своїх картинах, дослідження їх культури. І через те, що Сонце і Меркурій в поєднанні, хоч і через знак, може говорити, що він прагне або якогось росту через цих іноземців, духовного росту, можливо, пошуки якихось релігійних смислів за кордоном і в їх, так скажімо, вірі. А можливо, він може затягнути їх знання в своє мистецтво. Чорний місяць також у Стрільці – це копання в темі іноземного, багатого на якісь культурні смисли. Можливо, тяжіння до викладання саме мистецтва. Можливо, йому це вдасться. Якщо глянемо вузли, то виділена в нього діва та риби.
Це, якщо коротко, то вивчити досконало свою справу, вміти її просто доносити людям, подекуди і задарма, можливо, віддавати свої роботи. Це цікавість простим народом, майстрами, можливо, їх також зображав на своїх роботах. Це, можливо, і також цікавість іноземною культурою, і майстрами іноземними, і також їх використання в своїх цілях в мистецтві. Або зображення, якийсь простий народ за ділом, або викладання з іноземцем своєї справи, або привнесення нових смислів через іноземне. І рухатись потрібно до духовного росту, подекуди до благодійності, до психологічності, потаємності в своїх роботах. Це також може бути мандри, щось пов'язане з водою, іноземним. Можливо, починав з чогось простого, доступного для простих людей, навчання чомусь простому, а потім він рухався до зображення якихось складнощів в своїх картинах, переживань, емоцій, тяжких, можливо, емоцій, страхів. Можливо, навчався в якогось майстра, а потім почав сам свій самостійний шлях, так скажімо. Виділеність планет градусами, то виділяється Сонце. Сонце – це яскравість, егоїстичність, бути лідером, ініціатором, творчою людиною, радіти. Проте Сонце знаходиться у Скорпіоні. Це може говорити, що радість може бути через сльози, або пригнічена радість, або засмучене щось, дитинство засмучене, гіркота якась. І в зображеннях може бути щось таке або мішанина радості та печалі, або сумне дитинство, так скажімо, зображатись, можливо, сум жінки, якісь переживання жінки або дітей, або взаємодія людей, яка не приносить радості, так скажімо. Хоча це може бути і через переродження, через трансформацію, досягнення радості і щастя. Можливо, в його картинах будуть присутні радісні моменти. Проте це може бути через внутрішню роботу, через Сатурн, через роботу зі своїми страхами, глибинними переживаннями, якимись труднощами в родині, на батьківщині. Можливо, через страждання навчитись радіти, можливо, через структуру і порядок навчитись творити щось глибинне, що буде торкати багатьох людей. Може тяжіти до зображення жінки, природи, родини. Ну і Сатурн буде трошки додавати або сухості, або темноти, або гіркоти в переживань, або чорного кольору, так скажімо. В ланцюжках виділяється у нього Плутон, Венера, це активний ланцюжок. Також виділяється зона відчудження Нептун ретроградний для себе, зокрема, ланцюжок Місяць та Сатурн. У зоні відчудження Нептун це говорить про те, що у нього дуже багато страхів та переживань внутрішніх.
Творчість на самоті, тяжіння до, якщо мандри, то самостійно, без нікого, або любов перебувати на природі наодинці, ну або творити, створювати щось прекрасне наодинці. Місяць та Сатурн – це переживання і страхи, пов'язані з родиною, батьківщиною, матір'ю, жінкою, якісь утискання, гіркота, біль або біднота в сім'ї, в родині. Дуже багато роботи внутрішньої саме з цими переживаннями буде, тому що цей ланцюжок не підключений зовні. Активний ланцюжок Плутон і Венера. Це, можна сказати, ресурсна ось, це любов до створення предметів побуту, розписування їх, прикрашання оточення, інтер'єру, любов до прекрасної природи, любов до жінки, можливо, зображення взаємодії чоловіка та жінки, зображення гарної архітектури міста, можливо, щось, наприклад, як подекуди художники там в театрі служать, можливо, і така діяльність. І також може бути релігійний план, оголене тіло, ось така мішанина може бути. Якщо ми глянемо за ланцюжками, які кольори, то це зрозумілі людям класичні кольори з додаванням чорного та білого, якісь нововведення за кордоном, так скажімо, в техніці або в тематиці, до речі. Може бути тематика трохи націлена на іноземне, на релігійне або на привнесення якихось сенсів в свої роботи, в творчість. Уран більше пройдеться по якомусь тематичному плану, мені здається. За стихіями та хрестом в нього виділяється фіксована вода, це Плутон. Це заглиблення більше в емоційний план, внутрішній світ, переживань. Тому, можливо, в роботах зовні може здаватися, що це щось сухе, незрозуміле, нудне, а внутрішньо, якщо приблизитися і поринути в ці картини, то можна побачити якийсь емоційний план. Як може бути зображення якихось великих просторів дикої природи або зображення скупчення людей, де присутня якась влада, тяжіння чогось залізного, ну, наприклад, вулиці міста, машини, архітектура. Може просто через розташування своє у тільці Плутон говорити про велику кількість робіт, націленість на це. Можливо, зображення чогось статусного, щоб угодити своїм, так скажімо, покупцям.
здобути свої гроші, бо дуже тісний зв'язок тільця та скорпіона. Тому через те, що людина захоче вгодити, вона може просто притримуватись класики, зрозумілої всім людям, більшості. У воді в нього Сатурн, Венера, Сонце та Нептун. Це зображення жінок, чоловіків, статусних людей. Може бути щось пов'язане з твердими породами через Сатурн. Я не раз вже казала, що це таке. Це архітектура, каміння, природа, темний колір, холодна пора року, ніч, ну і так далі. А фіксованість на тематиці взаємодії чоловіка і жінки, на насолодах, на творчості, можливо, дитяча тематика відсторонено або взаємодія дітей та жінок, може бути скупчення людей, навчання. Кольором, я думаю, нічого не змінюється, зрозумілі кольори для багатьох. В зображенні, до речі, може бути присутня і вода. У природі на воді, то це може бути якісь металеві конструкції, кораблі. Ну, не факт. Тут більше про матеріальний світ, близький до людей. Техніка. Я думаю, що техніка буде класичною. Бо все ж таки сонце зацікавлене в чужих грошах. Якщо будуть експерименти, то це більше в зображеннях в тематиці, в розширенні кругозору, смисли і так далі. Думаю, на цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Поставте мені лайк. Я знаю, вам це не важко. Дивіться мої відео не тільки по астрології, а й про мою творчість. В будь-якому разі дякую вам за увагу. Гарного дня. Бувайте!